Вже інструктаж всього особового складу. Наша міліція, міліція Житомирщини міняється.
Ви винесли їх, що ми у вас віримо, ми вас вітає вас Бог і шанують люди.
На даний час вже особовий склад Житомирської міліції черговий робить ротацію особового складу для охорони громадського порядку на території Луганської області, де проходить АТО. Весь особовий склад в складі двісті чоловік повністю забезпечен стрілецькою зброєю, бронежилетами і кулі, куленепробиваємими шоломами. В основному задачу особовий склад Житомирської області буде нести на блокпостах Сватовського, Старобельського, Рубіжнянського району Луганської області, а також забезпечує охорону адміністративних будівель органів місцевого самоврядування та міліції Луганської області. Я зараз виїжджаю і буду, і буду їхати разом зі своїми, своїми працівниками. Я хочу знову глянути, я вже їду другий раз, я хочу глянути, як вони, як вони проживають, які умови, які їх побажання, і привезти назад тих людей, яку, які буду міняти. Я хочу сам впевнитися, що, як вони, в яких умовах проживають і в яких умовах несуть службу.
Настрій однозначно бойовий, оптимістичний і, скажімо так, ну, я не скажу, що там <laughs> такий на сто відсотків радісний, тому що, ну, як не є, сім'ю залишаю, колег залишаю тут, але, скажімо так, настрій на відсотків дев'яносто дев'ять радує те, що я їду туди поміняти своїх колег.
Чекають нас на заміну, тому що заскучали за дом, з домівкою, за, за сім'єю, тому що всі одружені, всі женаті. Ми це все теж розуміємо і ми готові їх замінити. Страху немає. От. Ми хочемо захистити свою країну.